Без бойових дій, але з кулаками і матюками. Так у Полтаві громада вкотре вимагала у мера Олександра Мамая піти у відставку. Зранку люди прийшли на сесію міськради, та через бійку і відсутність кворуму її так і не відкрили. Нагадаю, полтавці відставки мера вимагають вже два місяці. Кажуть, його роботою не вдоволені. Минулого разу Мамая виганяли у відставку, закидаючи гречкою. Бо ж, кажуть, на виборах перемога на виборах забезпечила саме Крупа, роздавав продуктові пайки. Тож саме його кабінет сьогодні полтавці нещодавно полтавці закидали гречкою. Як зараз його відсторонювали, у сюжеті.
Місиво в сесійній залі зчинилося після того, як міський голова відмовився відкривати сесію, бо не було кворуму і йому було лячно.
На сьогоднішній день я боюсь розпочинати сесію.
Олександр Мамай хоче вийти із зали. Представник правого сектору на вході не дозволяє.
Ребята, актив сюда, быстро! Правый сектор бьет!
Активісти барикадують вихід, кажуть, не випустять мера, поки не напише заяви на звільнення. Тим часом до сесійної зали заходять міліціянти. Один із активістів одразу пише на мера заяву. Каже, той його побив.
При спробі звернутися до міського голови Мамая Олександра Федоровича він ударив мене в пах коліном. Є свідки цього інциденту. Прошу вас притягнути Мамая Олександра Федоровича за побиття мене до кримінальної відповідальності.
Міський голова скаржиться й собі, йому теж надавали копняків, та ще й утримують силою.
Сьогодні я напишу заяву, і як би там не було, треба буде якось її розслідувати. На сьогоднішній день це незаконне утримання міського голови. Це незаконне утримання. Ви просто як представник міліції, ви повинні пояснити, яка це стаття і від, від якого терміну до якого. Вони хай знають.
Зараз буде працювати слідчо-оперативна група, яка буде працювати з громадянами, відбирати заяви, пояснення. Будемо, якщо дійсно бійка була, це все документувати.
Свою заяву Олександр Мамай писати поїхав до відділку у супроводі міліціянтів. Сесійну залу він покинув під крики «Ганьба!». Євген Бриш, Євген Тищенко, програма «Вікна», С Т Б.